Так. Подивись, що може, не може, все. Опять мене знімає.
Обов'язково, Володимир Олексійович, заходіть. У мене заява є до вас.
Угу.
Ну, не є керівництво, бо є один керівник. Шкарта втік вже з вами.
Ну, нараду.
Ну, втік, не знаю. Будьте ласка. З того боку. Добре. Йой. Хоч до керівництва зайду. Володимир Олексійович, повторно до вас. Віддайте мені моє. Йо. Ваших працівників злочини.
Прошу вас віддати мені всім диплом перечетом. Що це?
Віддати мені всі постанови про закриття кримінальних проваджень, які можуть у вас це заваляти. За моїми заявами. І плюс 504 є за 16 рік. Ніяк не можу знайти, бо кажуть, я десь там щось там, десь там, коротше, украли державне майно, у вас там когось там щось там, ще якось, все закрили, десь спрятали, не можу до суда дойти і так далі і тому подобне. Вже до вас, вже 2 тижні пройшло, у вас місяць, да? То присаджуйтесь, що це стояти? Ви як керівник.
Ну все, ми це беремо на розгляд.
Та кілько вже розгляд може бути?
Ви клопотання 3 дня.
Пак вже було, пак добре, скажіть, будь ласка, а як уже ми то будемо вже, то кілько вже може творитися, які цирк?
Що?
Ну, тільки цирки.
Ви написали клопотання, ми його розглянемо відповідно до вимог КПК.
Слухайте, таке мале питання. Кілько треба чекати, аби я мав на руки постанову про закриття? Або постанову про закриття. Якщо ви вже не знаєте, кілько ми ся знімаємо, кілько я вас напрягаю, кілько вже треба до вас буде йшло, що ваш слідчий мало нечесний, так м'яко говоря.
Дане питання. Ви написали клопотання в межах кримінального провадження. Це клопотання буде розглядатися 504-го.
А якого кримінального провадження? Чуєте, чекайте, чекайте, там не лише 504, там не лише 504, там 21-го, якої Рачкунинець отримав іще із прокуратури у жовтні місяці.
Буде розглядатися буде.
Да? І його немає, він пропав, він це забув, чудить, закриває, тренується, закриває, тренується. Я кажу, що він вчиняє злочини.
Дивіться, ви маєте право оскаржити, якщо ви вважаєте того процесу.
Кого, а що скажете? А я кажу, що скажете? І от я скажу, тепер з апеляції перенесено 26 число. Завтра де суд його відсторонити. Я від вас прошу. Ваш такий Ріжко, який перевіряв, не перевіряв, рішення суда не прочитав, прямо повів, він не знайшов і підстави Рачкулінця відсторонити. Ну я вважаю, що він вчиняє злочини. Як у вас?
Таке рішення приймає, рішення не Ріжко приймає.
Ні, Ріжко виконавець.
Начальник відділу, якому підпорядковується Рачкулинці. Вам відписали, що немає підстав для заміни слідчого.
Будьте ласка, а...
Ви маєте право це оскаржити. Ви його оскаржите.
Так, лише я повім, а слухайте, а ви хто?
Ви його оскаржите.
А ви хто?
Я не практик по практичних слідчих. Я начальник відділу, який розглядає.
Добре, а тепер мале питання. А таке мале питання, чому ви підписалися на відповіді, що немає підстав відсторонити?
Тому що він займається, це рішення приймає або прокуратура, процесуальний керівник, або начальник відділу.
Ні, ви мене не чуєте, ви мене не чуєте.
Так.
Я ще раз вас відео. Чому ви підписали за виконанням Ріжка невідсторонення Рачкулінця Богдана Степановича?
Так.
Ви яке відношення маєте до слідчого СВ, СУ, ГУНП, Закарпатської?
Я заступник начальника.
Дуже добре. Ви, і ще раз, куратор чого Закарпатської області по цим, ну, можете говорити по Іванці, по Петикові, по тим, якої ви право маєте підписувати мені відповідь, що ви такий, а тепер кажете, ви не маєте права, ви не знаєте, так то ж не ваша специфікація.
Якщо я приймаю рішення про відсторонення, я вам вже даю ні.
Хто, Ріжко? Ріжко? Ви підписали.
Начальник відділу.
Ви не знаєте, що ви підписали?
Я підписав як заступник начальника слідчого управління.
Так я вас відаю. Ви можете підписати місто прокурора області?
Ні.
А чому ви підписуєте місто слідчого начальника слідчого управління?
Я є заступник начальника слідчого управління.
Ні, я вас відаю. Но у вас є друге, у вас є друге, у вас є другий напрям.
Я є начальник слідчого управління. Що?
Ви не розбираєтеся по слідчим слідчого управління оцього СВС.
У вас попередня відповідь підписана Хименцем Михайлом Івановичем, де те, що немає підстав на відсторонення.
А ви опять написали далі що?
А я написав вже за вашим зверненням, а то, що відсторонення.
За моїм зверненням ви опять даєте по Рачкулинцеві, так?
Да, але я всі розглядаю, я
А чому ви? Ви всі розглядаєте, відколи ви всі розглядаєте?
ні.
Я ж розповідаю, відколи ви всі розглядаєте?
Ви першу бумагу, ту, що ви писали про відсторонення, розглядав Хименець Михайло Іванович, написав, що немає.
Ну, вчинив неправильно, правильно.
Ви вам дали.
Дуже добре. Тільки дня не буду до нього попасти.
Ви написали, що ви не маєте відповіді, я вам напишу, що
Я вас відаю, чому ваша відповідь, чому за вашим підписом прийшла відповідь, яка не відповідає дійсності?
відповідає дійсності, тому що вже вам попередньо було дати відповідь, вам
Та й все, зараз Хименець може підписати, от і при чому.
Хименець вам першу відповідь надав.
Ви при чому?
Хименець Михайло Іванович вам не дав відповідь.
А ви що вже? А ви вище Хименця чи ниже Хименця?
Ми рівнозначні посади.
Все дуже добре. Я вас відаю, або ви ж куратор Закарпатської області, не слідчого управління, а слідчих відділів області. Ви не та посадова особа.
Та посадова особа.
Та ви не та посадова особа, ви не можете вказувати, що ви ся вмішуєте в слідче управління слідчих.
Я можу, дивіться,
Ви ся вмішуєте до заяви, ви ся вмішуєте, слухайте, ви ся вмішуєте, що робиться в слідчому управлінні, слідчого відділу.
ми вам надали відповідь відповідь. Ну так, ні, ну що ви від мене хочете?
Ви ся вмішуєте, коли...
Я підставу вам оскаржуйте.
Да, та я не хочу сказати, я в прокуратурі його скажу, я вас відаю. Ви маєте право підписати відповідь, що вас це не стосується.
Якщо проводить мій працівник перевірку, Річко Арсен Васильович підписав ні.
А то ваш працівник? Ваш працівник.
Ріжко Олександр Васильович, який проводив перевірку, значить,
Ваш працівник Ріжко перевіряє. Слухайте, а на що Хименець туди мені дав перший раз відповідь?
що? Тому що ви давали безпосередньо клопотання по кримінальному провадженню. А тут ви написали в цьому другому, яке Ріжко розписав, що просите й перевірку провести.
А? Йо, а Ріжко не прочитав навіть рішення суда, у мене є записано.
А перевірку ми.
Від 27.12 не прочитав рішення суда.
Що?
Якое він приймав рішення?
Ми проводимо перевірку по тому, що ми встановили, що вам дали відповідь.
Так яку перевірку хоче? Так я вам об'ясняю, ви встановили, що Ріжко не прочитав навіть рішення від 27.12.2017 року.
Ну, ваші відповідь скажете, ми проводимо.
Ну я мені не треба, вона ще не оскаржує ваш маразм. Ваш не оскаржується маразм, як ви не розумієте? Чому ви вчиняєте злочин? Вам не цікаво?
Не цікаво.
Ну, ви слідчі, давайте розберіться.
Ви здали клопотання.
Я вас відаю, ну не ми, не ми, не ми.
Ви здали клопотання, я
Аж Кирта має ще підписати і дати законне рішення. Прийнято рішення начальником слідчого управління. Або Стефанишин. Я не заперечую, ну що там всякі хвости мають підписуватися мені? Добре, Хименець йде за своє відповідати. Далі Ріжко виконавець, а де ще ви тут при чому? Ну, якщо я вас відаю, наприклад, у слідчому управлінні слідчого відділу вчинити якісь, я не можу.
Ми проводимо перевірку.
Я знаю, що я до вас приходжу, чому Іванка вкрала від мене документи, чому БД не робить, чому Гельбич злочинець позабирав мої... Вода. Все до вас, скажи.
Слухайте мене. Я вам відповідь підписав по тому зверненню, що ви скажете то, що неправильно вам дали відповідь, вам не дали відповідь.
Ви да. Ваші. А що ви правильно написали?
Вам ви написали.
Ви все розбирали. Тобто ви із виконавцем Ріжком ви написали правильно, що Ріжко не прочитав.
Ні, ну ви говорите правильно. Ви першу відповідь записали, усунути, відсторонити. Вам ким не написав, немає підстав. Друге ви написали, що вам не дали відповідь. І ми вам написали за моїм підписом. Вам дали відповідь.
А нашу вашу відповідь? А нашу вашу відповідь?
А того, що я маю, якщо не вам не дали відповідь, значить я маю провести перевірку. Я написав, вам дали.
Серйозно? І ви перевірили, ви читали рішення суда, ви читали рішення суда, ви читали рішення, ви читали рішення суда.
Вам дали відповідь. Ми написали, що вам дали відповідь. Для того є відповідь суда.
Ні, то ви не написали, що ви дали відповідь.
Що?
Ви написали, що не є підстав повторно його відсторонити. Я кажу, він злочинець.
Ми провели перевірку.
Та я він не злочинець, ви перевірили, так? А як я, слухайте, так я не хочу оскаржити, я в прокуратурі з ними дивитися, то перевіряється вже прокуратура або ДБР.
Ви можете дії оскаржувати. Ну а що від мене?
Я вас відаю. Чому?
Що від мене хочете?
Перше питання. Я до вас вже 2 тижні назад, 3 тижні назад прийшов, і ви мені казали, що закрито кримінальне провадження 504, да? За 160, за 16 рік. Да? Від того часу не бе, не мене кукуріку. Дайте мені за 16 рік.
504. Ви пишете так. Ви пишете клопотання, бачите?
Так, бо за 15 я повторно пишу, повторно, повторно.
Це клопотання буде протягом 3 днів розглянуто.
3 днів. Так я вас 3 тижні назад прийшов, я не маю.
21 числа, 22 числа ви отримаєте відповідь по провадження.
Слухайте, Володимир Олексійович, я у вас третій тиждень назад був і написав вам відповідні звернення за Хименець і писав: віддайте мені постанову про закриття кримінального провадження. А який, мабуть, слідчий хто був? Рачкулець, да, ви встановили. Чому я до теперішнього часу, нині, 19.02.2018 року, не можу отримати постанову про закриття кримінального провадження?
Можливо, ви не є учасником процесу.
Та неужели я тепер прокурор, я зайшов, а ви давайте породимо справу, чи я є, чи я не є. А як ви можете на пальцях розказати? Навіть якщо я є заявник, я маю отримати постанову відповідну. Її оскаржити.
Ви не заявник, там з прокуратури.
Серйозно? А ви читали? А як ви можете общати, чи ви читали? Ви читали? Ви постанову читали, матеріали провадження читали? Ви погоджували?
Що стосовно про закриття? По Дербаку.
Там злочин у вас. Що ще треба оглядати?
Просто клопотання було минулого тиждень, що надати
3 тижні назад.
чи 3 тижні тому назад.
Постійно.
А що, вже є скасування? Не 21, 504.
Та вже й не знаєте. За 16 рік, не за 15. Ну там ще за 15. Міжгір'я.
А на розгляд те приходиться по 504? Ви ж тоді, ви до мене так і не попали, я не знаю, кому ви.
Йо, я до вас взагалі не можу попасти, Володимир Олексійович, ви не скидуйтеся з того.
Ви у мене не були.
Ви такий самий соучасник злочину, як і Рачкульниць. Я вам ще раз повторяю, я у 9 місяця або 10 місяця прийшов до обласного прокурора з заявою про факт можливого вчинення злочину, а саме передбачення заволодіння державним майном землі і будівництва на ньому незаконного. Обласний прокурор Гаврилюк
А Дербаку 504 провадження, що на закриття постанови дати. Виконувати. 504.
за 16 рік.
Добре, добре. Дивіться, це клопотання буде розглянуто протягом 3 днів.
Слухайте.
Я не...
Слухайте.
Ви в мене не будете.
Ну, давайте я... Ні, я у вас не був. Та де? То я брешу, що я що у вас був. Що ви знаєте 3 тижні, і ви підписуєте, і Хименець підписує.
Я вам відповів про відсторонення.
І ніяк не хоче, не може мені віддати. Слухайте.
Я вам дав, ви можете розказувати. Що ви?
А давайте признайтеся, чи був я у вас почти 3 тижні назад, і ви мені відкрили усі бази у цьому телефону, у цьому комп'ютері, що дане провадження закрите.
Що? Що? Ну, я вам сказав, що інформацію, все.
Що? Кілька то час був, кілька то вже 2 тижні пройшло, 3 тижні, 2 тижні, 20 копійками.
Ви запитали інформацію, все, достатньо, все.
Я не лише запитав, я відповідно і писав раз, і друге.
Немає, ви написали, що це.
Не, що не, а що не є?
Алло. Добре, добре, є документ. Що? А, добре.
Давайте я вам розкажу, як слідчого управління, заступнику начальника. То слухайте, так? І це всі будуть бачити, і всі будуть знати. У селі Колочава по вулиці Шевченка 53А вчиняються злочини. А саме розкрадання 4 гектари 8888 землі, а також будівництво на ньому, будинків та всяких прибудов. Я встановив то у пределах за рішенням суда у 16-му році. Відповідно написав заяву із відповідними маленько додатками на обласного прокурора на прийом громадян. Обласний прокурор в порядку статті 214 направив до Хустської місцевої прокуратури. Хустська місцева прокуратура передала в Міжгірський СВ, Міжгірський ВП СВ СУ, СВ Хустського ВП. І слідчий Сич відкрив кримінальне провадження за статтю 197-1. Наскільки я пам'ятаю, він мені дав, бо я писав заяву про злочин, що я не можу отримати повідомлення про відкриття кримінального провадження. Тоді слідчий Сич або за судом, за рішенням суда, або так, відкрив кримінальне провадження і віддав мені постанову. Жодної слідчої дії проведено, моїх пояснень ні матеріалів не зібрав ніхто до теперішнього часу. Окрім того, що Рачкулець у жовтні місяці або в листопаді, отут в коридорі, Богдан Степанович, а що там в 504-му? Він каже, а я закрив. А чому ви закрили? Або там нічого нема. Так. А ви чи знаєте, що Рачкулець Богдан Степанович рівно 2 роки назад був у селі Колочава, у мене, біля будинку магазина, і чомусь не встановив, що біля мого будинка знесли мою кочегарку, Пристройку від будинка. І плюс почалися пристроювати іще будинок. Тут пристроїли до стінки, три стінки, витягнули до криші. <coughs> Я розказую.
В межах кримінального.
<coughs> Чекайте, я вам розказую, бо ви хоч мало розуму мали. Ну, я розумію. Дивіться далі.
Ви не ображаєте, ви в мене на прийомі.
Да, ви мене не ображаєте, ви всі самі розумні, самі красиві.
Ми розглянемо Давайте, ми розглянемо.
Одні ми дурні, а ви всі красиві. Давайте я розказую, присядьте, коли це вже підписували.
Ходіть, я вам отримую.
Так присядьте, я вам розкажу, що там є якийсь злочин. Ви хочете...
Ви слідчі,
Так чекайте, так, а що ви підписували? Я не поняв, що ви підписували, коли ви не слухаєте? Чому ви підписували за Рачкуринця?
я не зараз я від керівництва СУ.
А що, Рачкуринця вже не стоїте? Вже все.
Давайте вам клопотання ми розглянемо.
Уже все?
Клопотання ми розглянемо.
Коли?
У 3 дня, я попереджаю.
3 тижні. Де ви є? Ви ще не бачите, тут писати зараз про злочин на вас. Уже дзвоню. Так? Можу дзвонити на вас, що ви вже... О, клопотання пішло.
Управління?
Наконець-то. Анна Васильівна тут є.
Ну, а яка мета? Хто то хотів?
Що керівництво тут є? Дякую.